Ти кажеш, бюджет тридцять п'ять тисяч доларів. Люди зараз дивляться на нас і кажуть: ви що, дурні? Auto.ria відкриваєш, бюджет від тридцяти вже є тут перевдягнені на повному приводі, нахер нам чекати? Що ти скажеш? Що ми така ціна?
Я скажу, що це адекватна і реальна ціна цього автомобіля за собівартість, якщо ви будете вести собі з Америки такий індивідуальний проєкт, а це реально індивідуальний, тому що людина звернулась, сказала, тільки чорний колір, тільки повний привід, щоб були незначні пошкодження, ще й пробіг там до шістдесяти тисяч кілометрів, підберіть мені.
Угу. Угу. Да.
Зайдіть на Auto.ria, подивіться, які пробіги у машин продаються, це вже геть повна тьма.
Які пошкодження? І причому потрібно було якісно перевдягнути машину.
Пошкодження взагалі.
Що ми, в принципі, зробили? Зазорчики, все шикарно, все круто, все виглядає просто бомба.
Да, і у клієнта є повний етапний фото-відеозвіт всіх е, етапів роботи.
Угу.
Ми були на зв'язку з ним, ми узгоджували всі моменти, показували, що заказується, як ставиться, як фарбується. Тобто, коли він буде продавати цю машину там через два роки, коли він вже накатається, в нього буде детальний звіт, і йому не буде соромно перед людьми, які будуть купляти цю машину.
І давай скажемо, Льош, що треба зазначити, що це машина стокова. Вона абсолютно без якихось пайпів, без прошивки якоїсь кривої. Ви заходите на Auto.ria, всі машини, які перевдягнуті, вони всі є на вихлопі, на пайпі, stage два мінімум.
Stage два мінімум.
І що там за ресурс буде, не зрозуміло з цієї автівки. А тут тачка повністю стокова. Треба сказати, що коли ми цю машину привозили, паралельно з цією тачкою до нас приїхала ще друга п'ятсот сорок для іншого нашого клієнта з міста Дніпро. І там клієнт самостійно займався ремонтом в місті Дніпро, і йому пощастило, його машина приїхала на вихлопі. І там така пушка-гонка була, що капець. Він каже: блін, мені тачка вийшла дешевше, ніж я планував собі під ключ, ніж ми їм прораховували. Да? І він каже, вона зараз приїхала на тюнячках, які реально дуже прикольні були.
Він теж їх, до речі, перевдягнув в рестайлінг.
Да.
Тобто у нас в моменті було одночасно два проекти, які треба зробити в рестайлінг. Ну, скажу так, Джі тридцять Дорес – це ідеальна база взагалі для рестайлінгу, для кидання цих пантів.
Да.